Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про підозру за продаж електронних сигарет, роботу міжвідомчої групи, розтрату бюджетних коштів на тендерах. Про це і не тільки далі. Підозра за продаж незаконно виготовлених електронних сигарет та рідин до них. Вилучено товар вартістю 52 мільйони гривень. Встановлено, що група осіб організувала продаж підакцизних товарів через мережу магазинів та інтернет-сайт. Магазини знаходилися у декількох західних областях, у тому числі Івано-Франківській та Тернопільській. Було проведено понад 20 обшуків. Під час досудового розслідування стало відомо, що після обшуків фігуранти продовжили незаконно продавати підакцизні товари. Детективи БЕБ повторно провели обшуки у складському приміщенні та місцях реалізації продукції. Наразі шістьом фігурантам повідомлено про підозру. Впродовж 6 місяців правоохоронці в рамках роботи міжвідомчої робочої групи вилучили майже 14,5 мільйонів пачок сигарет. Лише з них до бюджету не надійшло понад 706 мільйонів гривень податків. Нагадаю, міжвідомча робоча група з протидії незаконному обігу підакцизних товарів, тобто алкогольних напоїв, тютюнових виробів та іншого, була створена на доручення прем'єр-міністра України. До складу групи увійшли Бюро економічної безпеки, Державна податкова служба, Держмитслужба, Держаудитслужба та інші правоохоронні органи. Координацію роботи групи здійснює Бюро економічної безпеки. Зазвичай вилучені правоохоронцями сигарети направляють на експертизу до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Експертиза тютюнових виробів взагалі це комплексна експертиза, тобто тут працює декілька експертів. Це експерти-біологи, хіміки, які визначають таксономічний склад, тобто рослини, з яких це виготовлено, хімічний склад, там вміст нікотину, смол та інших хімічних речовин. Також задіяні трасологи, вони визначають, чи саме вироблена ця пачка оригінальним виробником чи ні. Також задіяні товарознавці-експерти, які визначають там ринкову вартість, чи це є підакцизним товаром, до якого коду УКТЗ воно належить і так далі. Тобто в загальному це комплексна масштабна робота, яка потребує багато часу і зусилля, але вона є необхідною, тому що це великий мінус до бюджету, коли виробляється багато нелегальних сигарет. Зрозуміло, коли йде нелегальне виробництво, ніхто про якість не турбується, ніхто не турбується про того самого клієнта. Тобто сировина, як правило, це низької якості, виробляється із самих дешевих матеріалів, фільтри, тютюн використовується неселекційний.
Тому що в оригінальному виробництві завжди використовується селекційний тютюн, при тому, як правило, декількох сортів, робляться різні мішки, це все тестується, перевіряється, типу, ну, робиться певний смак, певна міцність. А в нелегальному виробництві на це ніхто не звертає уваги. В нелегальному виробництві ніхто не слідкує за міцністю тютюну. Тобто в нас є певні норми законодавчі, які регламентують вміст нікотину та смол. Відповідно, коли йде нелегальне виробництво, там за цим ніхто не слідкує. І те, що написано на пачці, там якісь умовні цифри вмісту нікотину, смолу, як вони в 99% випадків не відповідають дійсності. Ми також досліджуємо електронні сигарети. У нас є також ДСТУ на електронні сигарети. Відповідно, там є певні норми визначені, ми їх досліджуємо і встановлюємо, наприклад, чи відповідають вони цим вимогам ДСТУ, чи не відповідають. І це зараз дуже стало мейнстрімом, можна так сказати.
Упереджено розтрату майже 186 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Службові особи одного з комунальних підприємств у Київській області оголосили закупівлю послуг з ремонтних робіт. Посадовці збирались витратити на реконструкцію нежитлової будівлі майже 186 мільйонів гривень. Фахівці бюро проаналізували згаданий тендер та встановили недоцільність використання бюджетних коштів на будівництво фактично нової будівлі, що не є першочерговою критичною потребою, враховуючи продовження дії воєнного стану. Співробітники БЕП направили лист розпоряднику коштів з відповідними рекомендаціями. Завдяки вжитим заходам замовник скасував проведення торгів. Підприємство «Експортер елітних автівок» планувало без належних підстав отримати від держави 4,7 мільйони гривень. Фахівці бюро встановили, що компанія заявила бюджетне відшкодування ПДВ, однак документи на експорт товару містили ознаки фіктивності. Встановлено, що до схеми компанія залучила посередників, зокрема зареєстровані в Європі підприємства, які займаються постачанням авто, в тому числі країнам, що перебувають під санкціями. Аналітики БЕП скерували рекомендаційний лист із виявленими ризиками до Державної податкової служби. Головне управління ДПС у місті Києві провело перевірку, за результатами якої складено відповідний акт та анульовано від'ємне значення ПДВ. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!